Всім привіт, з вами Толік, і сьогодні ми продовжуємо грати у українську гру про пошук предметів між небом і землею. Минулої серії ми а, розпочали цю історію про, а, а, про те, як наша подруга Мері зникла, і виявляється, що вона померла, і ми е, розслідуємо а, обставини її смерті, що сталося, чому вона е, так була пов'язана з літаючим островом, який виник ні звідки е, над землею. Я запропоную вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку і піти задонатити на якийсь збір. А ми продовжуємо. Так, миша, криса. Так, тут якийсь сундук. Беремо щось в сундуці. Емальована плитка. Так, це...
Mary?
Мері, ти чуєш мене?
Mary, do you hear me?
Yes, I hear you, but not the way you're used to.
І так, я чую тебе, але не як зазвичай.
How is this possible?
Як це? Чому я бачу твій дух і можу говорити з ним?
Why can I see your spirit and talk to it?
It's all because of this place, this island.
Це все через це місце, острів, він не покинутий.
It turns out that it's not abandoned at all.
Усі його жителі тут, вони шукають, чекають.
Its citizens are here, waiting
For what?
Чого саме?
for someone to help them get back home.
Щоб хтось допоміг їм повернутися додому.
They are here because of an accident.
Вони тут через трощу.
I was intrigued by the island.
Я була просто зачарована цим островом, навіть зациклена на ньому.
You might even say obsessed.
Я витратила усі свої гроші на артефакт, щоб дізнатися, як він функціонує.
I spent all my money on an artifact just to figure out how it worked. I managed to open the portal to the Sky Island, and I went through it.
Мені вдалося відкрити портал на небесний острів і увійти до нього.
While exploring, I found this place with strange, shining crystals.
Тоді я знайшла місце, де сяяли дивні кристали. Я торкнулася одного з них.
I reached out to touch them, but as I reached out, I fell through a secret hatch in the floor and ended up here.
Але в цей момент у підлозі піді мною відчинився люк, і я опинилась тут.
Are you dying?
Ти помираєш?
No, I'm in some sort of coma.
Ні, це щось на зразок коми. Я заберу тебе додому, наче лікарі допоможуть тобі.
I'll take you back home. Doctors will be able to help you.
No, only the island can restore my life.
Ні, тільки острів може повернути мене у світ живих. Вони мені це пояснили.
They explained this to me.
Who did?
The spirits of the island's people.
Хто вони? Духи жителів острова. Вони говорять зі мною, бо не бачать зла в мені, лише цікавість.
They talked to me because they saw no evil in me, just curiosity. They are unable to exist physically in our world, so they have to pass into the spiritual world to survive.
Вони не можуть жити в нашому світі, як звичайні істоти, тому їм довелося стати духами, щоб вижити.
This island is their spaceship.
Острів – це їх космічний корабель, який працює на енергії кристалів.
It runs on crystals, like this one in my hand.
Наприклад, як цей, що я маю в руці.
They're asking for your help through me.
Вони просять твоєї допомоги знайти усі кристали, що сховані на острові, і вони отримають свою силу назад.
Find all the crystals that are hidden on the island so the power can be restored.
Цього достатньо, щоб зцілити мене і повернути додому.
It will be enough to cure me and let them return home.
Охуєть, конечно, подружка. Е, звалила на нас купу роботи, тому що сама застряла. Мері ще жива. Щоб врятувати її, потрібно знайти всі кристали. Сама просто вирішила, типу, якусь хуйню позаніматися, дуже цікаво їй було. А тепер нам оце розхльобуй. Ну ладно, ми, звичайно ж, допоможемо. І мені цікаво, чи буде тут якесь протистояння, якийсь антагоніст, чи це просто історія про те, як ми допоможемо жителям цього острова та допоможемо Мері. Так, щоб врятувати Мері, потрібно знайти всі кристали. На, плюс один. Так, а, сюди у нас нема чого. Там комора. Ну, тоді йдемо знов назад. Так, шестерні у нас немає, значить, ми йдемо в храмову залу, тому що я пам'ятаю, що там з двох боків були а, ці, да, головоломки. Так, нам треба скласти картину. Ага. Угу. Тобто тут вони не рухаються, тут їм можна тільки повертати, да? Так. Ну, зараз подивимось. Так, давайте почнемо з того, що більш-менш зрозуміло. Так, так, так. Е, літаючий острів. Так, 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 схил. Е, так, так, так. Ні, це більше так. Да. Ля-ля-ля, тут полосочки. Ля-ля-ля, тут таке, ля-ля-ля. Тут отак, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Тут отак от. Ля-ля-ля. Тут тако, ага. Тут отако. Ля-ля-ля. Так. І от тут сюди. Тут отак. Все, молодці. Це було доволі швидко, доволі легенька, проста загадка така. Непогано. Е, так, здається, цю плиту можу зрушити, але як? Та роз... розбивай її нахуй молотком. Боже. Так, щоб злити воду, потрібен кран. Е, ну, от тобі кран. Нарешті. А перший раз так. Якогось шматка фонтану бракує. Понятно.
Так, е, тут має бути якийсь держак. Ага. Так. У підлозі храмового передпокою є таємне відділення. Ага. Дякую, дякую, що підказали. Пан Горгулія, чи пані Горгулія, чи панове Горгулії небінарні. Таємне відділення. Забираю. Так, кам'яний диск виглядає як щось, що... Ага, так, точно. Пам'ятаєте, в головній залі у нас було... От тут щось треба кругле. А, не то. Енергії бракує. Кам'яний диск це не... Так, не туди. А, ну, якщо камора, то тут у нас нічого нема, там Мері лежить. Так, тоді знов пробуємо в ліфт. Так, тут шестерня, тоді йдемо в храмову залу. Так, парк, ага, це тут оцей круглий диск має бути. Понятно, понятно. Так, ага. Хм. Поняв, поняв. Я поняв, тут треба скласти. Тобто тут є Т. Так, тут у нас е, стінка на половинку така от. Тут з хрестом і кулька, і місяць. Так, місяць і кульку. О! А я верх не збирав. Ну, це теж непогано. Так. Тут у нас, е, хай буде, ні. Хай буде оця, потім іде... А... Ні, тут нам круглик. А тут буде ця штучка. І тут, звичайний місяць. Да. Саме так, саме так. Так. Тут де... О, та хорош, ми вообще такі охуєнні просто. Так, е, тут у нас круглик, стрілочка і такий місяць. Все. Easy peasy lemon breezy. Панове гаргулії, дякую вам за допомогу. Проклацали своїми очиськами. Так, шестерня з каменем. Ага, ми знаємо, що шестерню нам треба в ліфт, щоб е, добратись е, кудись. Так, тут нам треба зробити, щоб всі шестерні крутились, так? Ж правильно розумію? А, да. Але тут ще й плюс п'ятнашки ці тупі, блядь. Чесно, я не знаю, не, я не, не завжди любив п'ятнашки, це гра, гра від диявола. М. Так, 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 так. Так, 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 так. А, Ага, поняв, тепер нам треба якось. В принципі, ми можемо зробити так. Отак, отак, так, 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 так. Тепер у нас так, так, так. Ні, так, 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 так. Так, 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 так. Все, і тепер у нас іде. Ага. М. Я придумав, мені здається, але це... Так, пішла нахуй підказка. Сама, блядь, я і сам без тебе справлюсь. Я не тупий. Ага. О! М, я ж сказав, сам справлюсь. Без тебе тупа підказка. От ти не тупа підказка, але я просто і сам можу.
Welcome, brave traveler.
Ласкаво просимо, смілива серцем.
I'm the hostess of this gallery.
Я власниця цієї галереї.
My robot almost sank in the lake, along with the yellow crystal.
Мій робот ледь не потонув у озері, і разом з ним е, кристал.
Please, find a way to get it out.
Знайди спосіб витягти його. Привіт, тьотя. Ні, не привіт, не... Ну ладно, вона, здається, сказала привіт. Ти просто, я просто якось не, не, не очікував, що тут хтось з'явиться і що треба це буде читати швидко. Так, це схоже на роз'єм під якусь... О, а це сюди. Енергія. Спасибо, є енергія. Так, це у нас сюди. О, ні, я її розбила. Ой, долбойобка. Магічно. Магічно, так. Так, я нічого не побачив телескоп без лінзи. Ну, звісно, треба було розбивати нахуй. Да зараз лазери навряд чи стануть у нагоді. Добре, поняв тебе. Поняв, поняв, поняв. Так, тут це, ага, а тут телепорт. Телепорт куди? І що ми можемо зробити? Ці кнопки, знати б, на які тиснути. Думаю, що ця річ пов'язана з панелью керування. Понятно. Угу. Схоже на панель керування, але бракує друкованої схеми. Поняв, нам поки взагалі не сюди. Телепортики кажуть, бувай. Так, але я знаю, що нам сюди, тому що у нас є енергія. В сенсі. Це, це не енергія, це не газ, газ, що світиться, це не енергія. Ой, господи, а куди нам тоді не пішли? В храмову залу.
Подивимось, що тут. Так, тут у нас не вистачає однієї штучки. Так, а що у нас в блокноті є? Сторінка. Ого, вже стільки сторінок. Пам'ят... Так. Завдяки підказкам Мері я змогла відкрити портал на літаючий острів. Повітря навколо мене затремтіло, кімнату осяяло зелене світло і з'явився прохід в інший світ. Я ніколи не відвідала літаючий острів і бачила його лише на світлинах, але чомусь одразу зрозуміла, що портал доправить мене туди. Заплющивши очі, я увійшла до порталу. Моє тіло стало невагомим і швидким, наче блискавка, і вже за мить я стояла на майданчику перед входом у храм. Я на місці. От тут ми бачимо цей промінь. Тож промінь це був коли цям перший промінь, коли всі зникли, коли Мері зникла, е, типу, це був промінь е, телепорту. Неймовірно, я щойно говорила з Мері, точніше з її привидом. Стільки інформації. По-перше, Мері перебуває в якійсь комі, яку спричинив острів, і лише острів може зцілити її. По-друге, острів не безлюдний, його народ має форму духів, адже лише таким чином вони можуть вижити в нашому світі. І по-третє, острів – це геть не острів, а космічний корабель, який працює на енергії кристалів. Він опинився тут через кораблетрощу. На жаль, кристали зникли, а Мері вистачало клепки, щоб спробувати е, вихопити одного з решти. Водночас вона впала і мало не скрутила в'язи. На щастя, вона жива і може спілкуватися зі мною у формі духу. У цьому вся Мері, вона завжди втрапляє у якусь халепу, а я допомагаю їй. І так було завжди. Тепер не лише дух Мері говорить зі мною. Деякі духи з жителів острова проявились і запропонували мені допомогу в пошуках. Щойно прозора блакитна молода леді порадила мені знайти робота-потопельника з жовтим кристалом всередині. Що ж, нумо до пошуків. Так, а гайда, гайда шукати. А, у нас є шматки лінзи, у нас каністра газом що світиться. Так, подивимось, чи є у нас десь... Ага, так, тут ми нічого не можемо. Що строїть? Тут, можливо, ми щось можемо. Ні, тут у нас нічого нема. В храмі зали. В парку з химерами у нас теж нічого активного нема. А тут у нас не вистачає цієї штучки. Так, ну пішли в галерею. Можливо, там щось. Так, там телепорт, лінзи, лазер. А можливо, в той лазер треба поставити цю хуйню. Чи в лінзи? Ага, отак от. Так, це сюди, це сюди. А, він ще повертається. Єбатісь. Так. Ну точно не тут, значить тут. Ні?
Так, окей. М-м- Так. Потім з такою вузенькою штучкою. Ага, це. Ні. Да, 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 оце. Потім супер прямо. О, тут молодець Толік. Угу. Так. Ні, мені здається, там має бути щось таке. Ага. Щось тут таке. Так, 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 так. Опля. Так, от так от. Бачу. Так, тепер е, велика сюди. Тепер о, тут оце, напевно, да. Тепер там десь таким е, зубриком. Ну, давайте це, напевно, піде сюди. Так, от з зубриком я бачу зубрик. Ні, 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 я бачу це тут. Так, де ще краєчок? Тут краєчок і тут краєчок. Так, тепер. Ага, ось бачу цей зубрик. Так, тепер ти йдеш. Ні, ти йдеш сюди. Ти йдеш сюди. Давай. І ти йдеш от сюди. Все, ми молодці. Тепер зібрану лінзу можна залютувати. Лютуй. Навіть не знав такого слова. Сподіваюсь, воно існує. Так. Схоже на робота. Потрібно наблизити. Так, е- трапеція вниз з кружочком, трикутничок вниз, е- крапочка всередині, е- кружочок плюс маленький кружочок. Понятно. Е- так. Це не сюди. Так. Трапеція вниз з кружочком. В сенсі бракованої схеми. Та ж я ж знаю, які тиснути. О, йобаний в рот. А що ж, а як ви пропонуєте мені надрукувати це от того, що я бачу? На плечі, видно, можливо, це якийсь код. Ну так, це якийсь код. Ми ж, ну, типу, блядь.
Можливо, тут треба... Ага. А, прикол. Так. Прикол. Не знав. Так, все, це друкована схема. Угу. Так. Я запам'ятав, трапеція вниз, потім трикутничок з кружочком і кружочок плюс кружочок. Так. Працює, я відкрила телепорт. Ми молодці. А, так. Робот. Як дістатися цього робота? Ну, щас подумаємо. Так, а тут у нас що? А... Oh my God. Це на пам'ять, блядь, йобаний в рот. Так, це, це. Ні, неправильно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Угу. А, так. Раз, два, три, чотири, п'ять, блядь. Три, чотири, п'ять, шість, вісім. Ага. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все, дякую. Так, гілочка, гілочка. Бам! Так, робот. Ой, тут темно. О, но, о, но, о, но. Ви б знали, як я ненавиджу такі загадки про це от. А... Ага. Ще й звук такий не дуже приємний. Ладно, він прикольний, але... А... О. О, я випадково... Боже, як мені щастить. Чесно, я ненавиджу такі загадки. Я... Але мені так пощастило, що ну, це отак от швиденько зробила. Тому що я, ну, типу, це взагалі габела для мене.
Типу там од... одна раз помилився, типу, одна помилка і ти помилився. Захист недоступний, рух недоступний, напад недоступний, пошук. Це ж озеро, в якому лежить робот, вид зверху та під водою. Та сама картина лише в інфрачервоному спектрі. І в режимі нічного бачення я бачу кристал на дні у рентгенівських променях. Треба дістати його. Понятно, що треба. М. А, я бачу кристал на дні. Так, треба дістати його. Це... Так, раз, два, три. Так, я поняв. Так, щас. Ми тут. Це раз, два, три. Це раз, два, три. Це раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І вниз на раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Погнали. Раз, два, три, чотири. Все. Молодці. Залізне рукостискання. Дякую всім за кристальчик. Я погнав. Робот, він куди? Він не йде. Пока-пока, робот. О, тут щось відвалилось. Тут, о, фрагмент дверей зали. А я знаю, куди це, куди це піхать. Так, але спочатку, спочатку ми підемо в головну залу. Їбанем кристал. Ну, що раптом, типу, якась частина сюжету від тестів з кристалу. Після кристалу. Так. А тепер нам треба на в храмову залу. Зараз ще одна загадка буде. Отже. М-м-м-м. А тут взагалі немає такого знаку. Окей.
Угу. Так, а сюди нам треба оцей трикутничок. Та ябанісь, нахуй я його вниз. А, так, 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 так. Щас буде, щас все буде майстерно. Так, це так, потім це, потім це. Потім нам треба заїбашити сюди цей трикутничок. Це буде так, отак, отак, отак. Це сюди, це сюди, це сюди. Тут у нас має бути оця зірочка. Так. Ну, так, так, так. Тут все правильно. Сюди, ага. Так, тепер оце сюди, оце сюди, це так. Так, тут у нас має бути оця зірочка, значить, сюди. Сюди, сюди, сюди. Отак, отак. Так. Так, отак і отак. Ми молодці. Ми молодці. Майстер п'ятнашок. Це при тому, що, ну, типу, по факту я...
Hello, friend.
Привіт, вітаю, друже.
Thank you for helping us.
Дякую, що допомагаєш нам.
There is a crystal hidden underneath this stone box.
Під кам'яною плитою схований, схований інший кристал.
Open it to continue.
Дістань його, щоб продовжити шлях. При тому, що я не любив п'ятнашки, але в дитинстві, типу, це була одна з моїх таких ігор. Типу, я навчився в неї трохи грати. Е, ну і, в принципі, я багато в таких ігор саме е, пошук предметів грав, багато, типу, всяких загадок. Тому да. Так, марно. Можливо, ключ? Да, ключ сюди. Е, але на цьому я пропоную нам е, завершити дану серію. Всім дякую, що ви дивились це, це, це відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І до наступної зустрічі. Донатьте на З С У. Бувайте!
Yeah. Though they might go right into A.